двадцять першого січня нинішнього року законом України було внесено зміни до статті сто п'ятдесят другої Кодексу про адміністративні правопорушення, відповідно до якого збільшена суттєва санкція за порушення правил благоустрою в населених містах, в населених пунктах та містах. Так, якщо раніше, відповідно до статті сто п'ятдесят другої даного кодексу, штраф з фізичних осіб за порушення правил благоустрою складав сімнадцять гривень, від сімнадцяти гривень до п'ятдесяти одної гривні, а також було такий вид стягнення, як просто попередження за порушення даних правил, то на сьогоднішній день мінімальний штраф складає триста сорок гривень і до тисячі триста шістдесят гривень з фізичних осіб. При цьому хочу наголосити увагу як мешканців, так і засоби масової інформації, засоби масової інформації, для того, щоб вони наголосили увагу мешканців міста, що на даний момент відсутній такий вид санкції, як попередження. Крім того, для юридичних осіб вид стягнення на даний момент складає від вісімсот п'ятдесят гривень до тисячі сімсот гривень за порушення правил благоустрою. Правила благоустрою в Ужгороді затверджені рішенням Ужгородської міської ради від двадцять шостого грудня дві тисячі шостого року номер сто тридцять шість. Перелік порушень, <clears throat> які, за які накладаються дані види стягнення, повністю розписані у розділі п'ять дев'ять «Обмеження при використанні об'єктів благоустрою». Хочеться наголосити увагу, що одним із основних видів порушень благоустрою в місті Ужгороді є несанкціоноване поводження із сміттям, тобто складування як будівельних, так і інших твердих побутових відходів в несанкціонованих відведених для цього містах. Крім того, забороняється проведення будь-яких земляних робіт без отримання дозволу у встановленому законом порядку. Тобто, якщо якась юридична або фізична особа має намір провести розриття як твердого покриття, так і взагалі прибудинкової території, вона має отримати відповідний дозвіл у встановленому законом порядку. Хочеться наголосити також, що накладання штрафу не тягне, не звільняє потім особи від відшкодування збитків, завданих територіальної громади. Так, якщо юридична або фізична особа думає, що вона просто буде притягнення до адмінвідповідальності, це не позбавляє його до відшкодування збитків у судовому порядку. Виключний перелік порушень правил благоустрою був опублікований в газеті «Ужгород» за, у випуску за минулу суботу, тому хочеться просто ужгородцям сказати, що на даний момент забруднювати наше місто просто стає дорого.
А скажіть тоді, будь ласка, вам теж кілька запитань. Чи не вважаєте ви за доцільне, що треба включити, по-перше, дорожників у цю, надавати їм дозволи на складання протоколів, тому що дороги у нас якраз переривають систематично, і я ще, чесно кажучи, не чула, щоб жодного разу муніципальна міліція щось у цьому разі зробила. Якщо ви маєте дані про те, що, наприклад, протягом дві тисячі дев'ятого року накладено стільки-то штрафів чи притягнуто до відповідальності стільки-то осіб, які перерили несанкціоновану дорогу, будь ласка, надайте їх.
На жаль, я не є головою адмінкомісії, я не веду статистичних даних по, саме по адмінкомісії.
Шкода.
Я темою нашої є просто роз'яснення і доведення до мешканців міста, що буде за порушення правил благоустрою.
Скажіть,
І хочеться наголосити, що саме муніципальна поліція контролює і дійсно буває, що несанкціоновано переривається дороги. Тоді ними, як органом, який надає дозволи, а саме по закону називається ордер на розриття дороги, до цих осіб встановлюються як штрафні санкції, так і вони методом переговорів, методом інших санкцій зобов'язують цих осіб укласти договори на відшкодування твердого покриття з експлуатуючими організаціями, зокрема з ШЕПом.
скажіть тоді наступне. Яким чином я зможу особисто потрапити на засідання адмінкомісії? Чи можна буде якось акредитуватися, щоб постійно бути присутнім? Тому що, наприклад, я сумніваюся, що ви, наприклад, якогось крутелика, умовно кажучи, дійсно поштрафуєте. А я хочу бачити, щоб я його поштрафувала.
Засідання адмінкомісії є відкрите. Про
Про них довідатися нереально.
як нереально? Адмінкомісія повідомляється як мінімум за два тижні осіб, які вчинили правопорушення.
Публікуйте. Кого? Публікуйте в засобах масової інформації, щоб журналісти могли. Ми довідатися про це не можемо. Телефонувати кожен раз секретаркам, я думаю, що вони будуть, м'яко кажучи, нас посилати.
Ваше побажання буде виконано. Про чергові засідання адмінкомісії будуть публікуватися в газеті «Ужгород», нашої офіційної газети міської ради
Якщо можна. В газеті Ужгород.
А яка статистика?
та виконкому. Статистика є, подаються звіти про кількість складених протоколів до органів статистики, щорічно подаються звіти.
Ну, можна назвати приблизно цифру, скільки вже оштрафовано там за останній час?
Каже, що ні.
Кажуть, що ні, це була не тема, на жаль.
Скажіть ще таке, я не закінчила. Як я можу переконатися, що людина, яка прийшла скласти протокол на те, що я кинула недопалку, умовно кажучи, дійсно уповноважена це зробити? Кому я можу зателефонувати? Бо таких собі бейджиків намалювати кожен з нас може купу.
Це не бейджики, це посвідчення, які скріплені мокрою печаткою Ужгородської міської ради.
Я посвідчення.
По-друге, всі підпис, печатка першого заступника міського голови Миколи Гавриловича Адамовича.
Тобто там буде підпис, печатка мера, все.
Я думаю, що коли на протязі двох місяців у нас Пару людей скласти такі великі штрафи, і більшість буде стягнено у примусовому порядку, і вони розкажуть своїм сусідам і близьким, то кожен думає, що краще не смітити.
Краще хай про це розказують засоби масової інформації, більше народу почує.
Тому ми вас і зібрали, щоб ви
Просто, якщо буде штрафувати, я вже раз кажу, запрошую.